Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку під назвою «Все живе потребує води». Жив собі заєць. Одного разу він вирішив прогулятися по лісу. День був дуже похмурим, ішов дощ. Але зайчику це нітрохи не заважало зробити ранкову прогулянку по рідному лісу. Де зайчик собі гуляє, назустріч йому йде їжачок. Привіт, їжачок! Чому ти такий сумний? Привіт, зайчику! А чому радіти? Ти подивись, яка погода. Весь ранок йде дощ, от настрій і зіпсувався. Їжачок, а ти уяви собі, що було б, якщо б дощу зовсім не було. А завжди світило сонце. Було би чудово, можна гуляти, співати пісні та веселитися. Та ні, їжачок, якби не так, якщо не буде дощу, всі дерева, трава, квіти, все живе засохне та загине. Та ну, заєць, я тобі не вірю. Давай перевіримо. А як ми будемо перевіряти? Дуже просто. Ось тримай, їжачок, квіти. Це тобі подарунок від мене. Ой, спасибі, зайчик, ти справжній друг. Їжачок, ти теж подаруй мені квіти. Ой, залюбки, на, тримай. Зараз, їжачок, настав час перевіряти. Зараз ми підемо, кожен до себе додому. Я поставлю свої квіти у вазу та наллю туди води. І їжачок теж постав квіти у вазу, але воду не наливай. Добре, зайчику, до побачення. Минуло три дні. Зайчик, як завжди, вийшов прогулятися по лісу. Цей день світило яскраве сонечко і зігрівало його своїми промінчиками. Гуляє зайчик, і раптом назустріч йому їжачок. Їжачок, чому ти знову сумуєш? Дощ вже давно закінчився. Сонечко світить, пташки співають, метелики літають. Ти повинен радіти. Чому, зайчику, радіти? Квіти, що ти мені подарував, засохли.
Мені так шкода, це був твій подарунок. Їжачок, а ти не зрозумів, чому твої квіти засохли? Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, бо знаходились у вазі без води. Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо не буде води, все живе загине. Дощ – це крапельки води, які падають на землю та живлять рослини. Тому потрібно радіти всьому – і сонечку, і дощику. Зайчику, я все зрозумів, дякую тобі. Пішли разом гуляти по лісу та радіти усьому вдвох. Ось таку казочку сьогодні я хотіла вам розповісти, дітки. Сподіваюсь, вам вона сподобалась і ви зрозуміли, що все живе потребує води. До зустрічі!